Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні в мене особисто невеличке свято. Сьогодні 16 років. І в мене така дата, як я запустив департамент охорони, розпочав свій власний бізнес. Але сьогодні ми працюємо до перемоги, ніяких свят. До нас в безпечний регіон завітала чудова родина, яка вже неодноразово допомагає нам, і окопні свічки, і ще багато всього передавали. Це родина з Софіївської Борщагівки.
Так, ми хочемо вас привітати зі святом, саме перше, і хочемо всіх залучати. Війна не закінчилась, тому що в мене особисто складається враження, що війна для багатьох із нас вже закінчилась. І люди святкують свою перемогу. Але це насправді не так. Нашим хлопцям щодня потрібна допомога. Допомагайте.
Дякую вам і даруємо вам чашки. До речі, поки вони розвантажували, до нас приїхали чергові військові з Мар'їнки.
Дякую.
Приїхали десантники 79-ї бригади. Зараз це все автоматом буде їм загружено. І дрони, ми передаємо їм дрони. Я просив усіх по 50, по 100 гривень. Багато не треба, тому що нас в групі багато. Перекиньте на фонд, хто що може. Нам треба допомагати військовим дронами. Їм потрібні очі. Дякую всім, хто допомагає. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!